Брати і сестри, давайте ми всі разом прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Давайте ми пройдемося по нашим святам. Я буду перший, а ви повторюєте за мною. Гаразд? Христос народився. Ісус Христос хрестився в ріці. Ісус Христос воскрес. Ісус Христос вознісся на небо. Апостоли були охрещені Духом Святим в день. Молодці, чудово, брати і сестри. Сьогодні брат Леонід так гарно вже сказав, наш пастор, про те, що ми в чудовій школі і навчаємося у Господа. І нашим вчителем є Дух Святий. Ми не просто згадуємо. Ви знаєте, є речі, коли ми згадуємо. Але коли ми говоримо про Дух Святий, ми не згадуємо, тому що це є реальність нашого щоденного дня. Це є живі відносини, коли ми наповнюємося Духом Святим, коли ми переживаємо близькість, коли Дух Святий так близько. Це не можна передати словами, це не можна переказати якось, це неможливо, це треба пережити. Відкрийте разом зі мною Боже Слово, Євангелія Івана, будь ласка, 14 розділ. Євангелія Івана, 14 розділ, 16 віршу. 14 розділ, 16 віршу. «І я вблагаю Отця», це слова Ісуса Христа, «і Він дасть вам іншого утішителя». З грецької, що означає параклетос, цебто покликаний, адвокат, заступник, утішитель. Або ще один із перекладів каже, той, що буде завжди при вас, що перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, тому що не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. А також читаю 16 розділ цієї ж самої Євангелії Івана, 16 розділ, 7 віршу. Але я істину говорю вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. А якщо піду, то пошлю його до вас. І прийшовши, він викриє світ за гріх, і за праведність, і за суд. За гріх ще, що не вірують в мене, за праведність, що Отця мого йду, і вже не побачите мене, за суд, що князь цього світу засуджений.
Ще багато маю сказати вам, але не можете тепер знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то введе вас у всю істину, бо не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і грядуще вам сповістить. Він прославить мене, тому що від мого візьме і вам сповістить. І також читаю лист апостола Павла до Тимофія, другий лист апостола Павла до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Другий лист апостола Павла до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Бо дав нам Бог духа не боязні, але сили, любові, здорового розуму. Брати і сестри, місія Духа Святого в нашому житті. І так, найперше, ми, хто хоч один раз в житті брав в руки Боже Слово, і коли, ви знаєте, по-особливому щось відбувалося з нами. Я зустрічав людей, які казали, я боюся цю книгу читати. То коли що я починаю читати цю книгу, вона вся проти мене говорить. Біблія – це Боже Слово. І коли ми беремо в руки Боже Слово, автор, він завжди присутній з тими, хто читає Боже Слово. Автором Біблії є Дух Святий. І, власне, найперше, місія Духа Святого в житті людини і в житті нашому – це Дух Святий бере участь в нашому покаянні і народженні згори. Брати і сестри, Дух Святий відкриває нам повну картину, наскільки я нещасний є грішник, наскільки я падший, наскільки гріх є гидотний, наскільки мені потрібна Божа благодать, наскільки мені потрібний Ісус, наскільки мені потрібне Його прощення, наскільки мені потрібно шукати Господа. Власне, Дух Святий змальовує цю картину, Він змальовує Голгофу, і Він показує нам, наскільки Бог любить людину. Він змальовує повноцінну картину Голгофи. І Він показує нам, що є прощення для кожної людини, є спасіння для кожної людини, є вихід, є двері, є дорога, а це Ісус. Бо Він прийшов на те, брати і сестри, щоб продовжити місію спасіння. Ісус проповідував про Царство Боже, і Він каже, я пошлю вам іншого утішителя. Іншого утішителя, який буде з вами при вас. Саме цікаво, Ісус говорить, запримітьте, що говорить Ісус. Краще, щоб я пішов. Ви знаєте, інколи люди про себе так велико думають, що вони думають такі значимі, що їх буває десь в чомусь, знаєте, посунуть. Або, знаєте, вони залишаться якоїсь влади чи служіння, ще щось, і вони деколи про себе думають, ну, побачите ви, як без мене.
Люди думають, що вони такі великі і значимі. Мене завжди захоплює Ісус. Його простота, доступність і глибина смиріння. Наскільки Він був смирений. Каже, краще, щоб я піду. Хай би прийшов Він. І ви знаєте, коли Ісус був в Назареті, то Він не був в Єрусалимі. Коли Він був в Єрусалимі, то Він не був в Віфанії. Він був обмежений. Але коли прийшов Дух Святий, Він наповнив все своєю присутністю. І Він наповнює сьогодні це місце. І Він сьогодні так близько до наших сердець. І Він сьогодні стукає до наших сердець. Він сьогодні пояснює своє слово. Ми всі різні по духовному віку. Хтось діти, хтось немовлятка, хтось підлітковий, хтось вже доріс повноту Христової повноти. Ми всі такі різні, але Дух Святий так чудово доносить нам цю істину. Так чудово. І Він, власне, відкриває людині про її гріховність, про те, що їй потрібно покаятись. Він, брати і сестри, бере участь в нашому народженні згори, власне, через Боже Слово і Дух Святий. І ми живемо в унікальний час, час дії Духа Святого. І сьогодні ми спостерігаємо і є свідками того, як сьогодні люди каються і приймають Спасителя. Це робить Дух Святий. Це робить Він. Ми дякуємо, ми славимо Духа Святого і дякуємо Ісусу, що Він післав свій Дух Святий, який звершує місію спасіння людей. Наступна місія Духа Святого, власне, про що говорив Ісус Христос. Я пішлю вам Втішителя. Життєва дорога не є простою. І кожен із нас написав би безліч різних історій свого життя. Це підйоми, це долини, це одинокість, це відкинутість, це ти не потрібний нікому, на тебе ніхто не звертає уваги. Це, брати і сестри, втрати, втрати рідних, втрати близьких, темні сторінки життя. І які б ми слова не вживали, наші мови всі бідні, чи українська, чи англійська, чи чеська, які мови не існують, вони є всі бідні для того, щоб втішити людину, для того, щоб підтримати людину в її скорботі, печалі, труднощах, випробуваннях. Але коли приходить Дух Святий, Він підходить так близько, що ти розумієш, що в цьому світі найбільше, кому ти потрібний, це йому. Найбільше, хто цінує тобою, це Він. Найбільше, хто за тебе заплатив, це Він. І Він назвав тебе своїм дитям. Хіба це не найбільший статус, брати і сестри? Земні батьки залишать нас. Або де в кого залишили. Рідні люди залишать нас. Це історія в довжину нашого життя. Ми це зустрічаємо. Але Він сказав, ніколи не залишить, що Він з нами буде аж до закінчення віку. Слава Ісусу! За Дух Святий, який приходить завжди вчасно.
Ми, буває, ловимося за останню соломинку надії. І думаю, за що триматись в цьому світі? Та є протягнута Його рука, рука Духа Святого для нас. Він тримає нас, Він заступається за нас, Він втішає нас. І ніхто так не втішить, як Дух Святий. Дякуємо Ісусові за місію Духа Святого втішення, коли ми проходимо періоди життя нашого. Наступне, брати і сестри, місія Духа Святого, Він прославляє Ісуса. Біблія говорить, що Отець йому дав найвище ім'я, що перед іменем Ісуса преклониться кожне коліно і визнає кожний язик. Настільки величне є ім'я Ісуса. Ми можемо багато знати імен відомих людей, політиків, значимих людей, але це все тимчасово. Це стане історією і піде в забуття. Але є одне ім'я, яке ми, такі щасливі люди, що ми можемо вживати, молитись, робити його відомим, хвалити і прославляти. Це ім'я Ісуса Христа. І преклонатись тут, тут, бо це нам відкрито. Дух Святий нам відкрив це ім'я, ім'я Ісуса. Бо прийде такий час, що всі племена, язики преклоняться перед тим іменем на судилище Христовому. Але ми щасливі люди, що ми тут же преклоняємося, шануємо це ім'я і дякуємо, що воно нам відкрите. Є ім'я Ісуса, найцінніше ім'я. Цьому імені знайшло відраду наша душа, спасіння, притулок, всиновлення в імені Ісуса, брати і сестри. Ми дякуємо Господу. Я не один раз бував на різних зібраннях з різними гуртами, колективами, хорами і дуже багато чув таких відгуків, де відомі люди, які в музиці, диригенти, вони говорили: слухайте, які музичні ви закінчували заклади, консерваторії, училища. І дехто з музикантів наших говорив, з одною групою був, а вони всі самоучки. Вони ніхто нічого не закінчив. Вони все на слух, беруть будь-який інструмент і грають. Це дивно, це дивно було. Каже, звідки, де голоси у вас такі поставлені? Брати і сестри, простий секрет. Це робить Дух Святий, який дає здібність прославити Його, який дає голос, щоби прославити Його. Коли я ще вчився в семінарії, нас вчив Анатолій Кліновський, і він говорив, що він дуже хотів співати, але каже, я слуху не мав. Знаєте, хто співаки, коли нема слуху, це проблема велика. Це проблема, бо ти завжди десь в стороні, твоє соло всі чують.
Він каже, я так молився, Господи, я хочу достойно Тебе прославити. І Бог дав йому чудову здібність. Він був декілька років регентом своєї церкви. Він дуже мав гарний голос і дуже гарно співав. Дорогий друже, цю здібність дає Дух Святий. Дух Святий. У нас чудова є місія бути поклонниками Його, бути тими, які мають участь, уділ в бути прославлені Його імені. Співаємо, коли нас заохочують співати, коли гурт співає, коли хор виходить. Ми знаємо цю пісню, є висвітлення на проекторі. Співаємо. Тому що коли прийдемо ми в небо, ми завжди будемо співати. Ми завжди будемо в хвалі. Тому на землі тут, брати і сестри, для нас привілегія є. Чудова привілегія славити нашого Господа. Наступна місія Духа Святого. Ви прийняли Духа не страху, але сили, любові і здорового розуму. Дух Святий дає нам силу для того, щоб проповідувати Євангелія, для того, щоб ширити Царство Боже, для того, брати і сестри, щоб ім'я Ісуса стало відомим для всіх народів, племенів і язиків. І я не один раз, коли приїжджав в різні країни, і навіть коли я відвідував такий край, який називається Воркута, Ненецько-Ямальський округ, де люди, які відселенці, живуть в чумах, які не розуміють мови, яку ми розуміємо, але вони щось особливе розуміють, які поклоняються різним ідолам, тому що вони шамани, вони викликають різних духів. Але щось особливе з тими людьми діється, коли проповідується для них Євангеліє. І вони кажуть через перекладачів, кажуть, ми не знаємо, що ви за люди, але з вами щось є те, чого не маємо ми. І ми розуміємо, це є Дух Святий. Брати і сестри, для того, щоб проповідувати Євангелію, потрібна сила. Тому що ми маємо справу з князем цього світу, який завжди є противник проповіді Євангелії, який є завжди противник, щоб ім'я Ісуса стало відомим, який є противник всякої доброї справи Євангелії. І він прикладає всі зусилля, щоб Євангелія не проповідувалося. Він піднімає всі сили пекла для цього. Але Ісус сказав, я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. І Він будує свою церкву. Євангелія проповідується сьогодні. І це робить Дух Святий, який дав силу сьогодні нам, служителям Нового Заповіту, проповідувати Євангелію в силі.
І ця Євангелія настільки є впливовою, що люди не розуміють, кажуть, що робиться? Що за сила у вас? І ми розуміємо, що це за сила. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Ми не маємо боротьби проти тіла і крові, але маємо боротьбу проти піднебесних духів злоби. Брати і сестри, наша боротьба, і тому нам потрібна сила, сила Духа Святого. Ви приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий. Дух Святий. І ви будете сміливості проповідати Євангеліє, і ви будете проголошувати Його Царство, і ви будете бачити славу Божу. Наступна місія Духа Святого. Любов Божа влилася в наші серця. Як? Духом Святим. Я завжди дивувався і дивуюсь, коли навіть я покаявся, і люди, які каються, і ці переміни, які настають в їхньому житті, і вони кажуть, я хотів обнімати весь світ. Тих людей, які завжди мені були ворогами, тих, яких я ніколи не любив. Я біг примиритись з ними. В моїй сім'ї, каже, стільки мені завдали, каже, мої родичі болю, стільки причинили мені зла. Але, каже, коли я покаявся, я не знаю, що стало зі мною. Я прийшов, я просив пробачення в них, я обнімав, я благословляв і казав, я тепер дитина Божа. І ця любов, яка є в моєму серці, вона настільки велика, що я вас дуже сильно люблю. І це робить Дух Святий. Ви знаєте, брати і сестри, що ця любов інколи буває зменшується. Господь завжди про це нагадував, і Він ревнує, щоб ми ніколи не втратили першої любові. Першої любові. Він нагадує в об'явленні, каже, пам'ятай, звідки ти впав, де ти впав. І повернися до першої любові. Це дуже важливо. Всякі образи, всякі ворожнечі, сварки і тому подібне, незадоволення. Ці речі, які, брати і сестри, малесенькими піщинками осідають в нашому серці і витісняють любов Божу. І стає менше, менше і менше. І з часом, знаєте, ці маленькі піщинки, вони кристалізуються, стають камінчиками, а потім великими каменями, які стають тягаром в нашому серці. І коли тобі кажуть про певних людей, а твоє серце закрите. Коли тобі кажуть, молись за цих людей, а твоє серце закрите. Коли закликають славити Бога, а твої уста закриті. Коли закликають молитись, а твоє серце закрите для молитви, тому що там же камінь, тому що там каміння.
Тому нам потрібно так сповнюватися Духом Святим, щоб ця любов переповнила, знаєте, як посудинку, коли скільки б там камінчиків не було, але коли величезна потужність певної рідини наливається в цю посудину, ці камінчики спливають. І коли все більше і більше рідини наповнює цю посудинку, все менше і менше стає. Нам так потрібно сповнюватися Духом Святим, щоб ми були переповнені Його, щоб в нас, брати і сестри, була любов Божа, щоб ми любили один одного, вміщали один одного. Ми живемо в непростий час сьогодні, і ворог як ніколи хоче, щоб наші серця стали холодними, щоб ми стали байдужими до наших зібрань, до ближніх, до братів, сестер по вірі. Ворог все буде робити, щоб нас роз'єднати. Але Дух Святий веде нас до єдності. Ми молимося молитвою благодать Господа нашого. І що? Єдність Духа Святого. Господь хоче, брати і сестри, вести в нас єдність. Але єдність без любові ніколи не може існувати. Тільки любов – основа всього. Любов – основа нашого служіння. Основа, брати і сестри, сім'ї. Основа, брати і сестри, церкви – це любов. Це любов, бо Бог є любов. І якщо Отець наш любов, то ми маємо бути подібними до Нього. І це робить Дух Святий, що ми стаємо подібними до Нього. Коли ми, брати і сестри, змінюємося, починаємо любити своїх дружин, своїх чоловіків, своїх дітей, церкву, пастора, служителів, благословляти. І це робить любов. І це робить любов. Простий приклад, який був в одному селі. Двоє людей жили. Сім'я побожних людей, які дуже шанували ім'я Боже, і сім'я безбожних людей. І знаєте, ті безбожні люди насміхались, всіляке зло робили їм, межу завжди переорювали. Дітей всіляко, знаєте, різними там обзивали, як то в селі буває, клички давали дітям. І це неприємно було, це болить. Але ці люди дуже любили Господа. І вони щоденно в своїй молитві благословляли цих людей. І казали: Господи, відкрийся цим людям. І одного разу вони настільки, знаєте, вже в своїх витівках таких придумали, що набрали відро величезне таке мусору і під самі двері цим людям, віруючим, принесли. А ці люди ж люблять Бога. Взяли цей мусор, десь викинули там, де йому належить, взяли це відро, гарно вимили, пішли в свій сад, це серпень, нарвали гарних яблук, груш і до їхніх дверей поставили.
Відповідь довго не забарилась. По короткім часі вся сім'я прийшла і сказала: слухайте, стільки зла, як ми вам причинили, по-людськи точно не витримали б. Бо вже людське терпіння і довго терпіння давно закінчилось. Але розуміємо, що Богу, якому ви служите, Він реальний і Він живий. Бо так любити, як ви любите, бо стільки терпіти, як ви терпите нас, неможливо. Ми хочемо цього Богу служити. Брати і сестри, це робить Господь. Інколи, брати і сестри, це найсильніша проповідь, яку ми можемо сказати людям цього світу. Тому що ми проповідуємо Євангеліє словами, а дуже важливо, і цього прагне Господь, щоб ми проповідували Євангеліє своїм життям. Бо люди читають нас. Павло говорить, що ви є лист. Люди читають. Ми щоденно пишемо меседж для людей, які оточують нас. Коли, знаєте, ти в сільській місцевості, люди спостерігають, чи ти прибрав своє подвір'я, чи не прибрав. Як ти виїжджаєш з своєї домівки. Хтось на таких газах виїжджає, що сусіди не знають, де дітей своїх завжди, знаєте, заховати від того. Люди читають нас. Якому ти настрою прийшов на роботу? Які слова ти підбираєш? Люди читають по всьому. Навіть по нашому обличчі люди нас читають. Господи, наповни нас любов'ю. Наповни нас любов'ю, Господь. Наступна місія Духа Святого, брати і сестри, Він веде нас і веде нас в небо. Прийде такий час, що Господь буде підіймати церкву свою. І місія Духа Святого якраз підняти церкву назустріч жениху, назустріч Господеві. Так як народ ізраїльський йшов в пустині. І пам'ятаєте, він був ведений, день була хмара, закривала від палючого сонця. Хто було, віддихало Єгипет, Ізраїль, Іспанія, особливо гарячі містечка, а хто десь в пустині побував. Це страшна спека. Коли ми доводилося бути в юдейській пустині, це в Ізраїлі, де 40 діб постився Ісус Христос, де Давид втікав в юдейську пустиню. Це страшна спека. І Господь вів у хмарі цей народ, щоб сонце не палило його. А вночі був що? Огнений стовп. Господь так вів свій народ. Сьогодні Дух Святий веде нас. Особливі часи темряви, коли ми сьогодні спостерігаємо. Ми молимося, щоб в цій країні, де ми знаходимося, Біблія говорить, пам'ятаєте, коли Ісус Христос мав народитись, було відкриття, що народ, який що в темряві Ходить. Ми зараз в такому часі. Навколо темрява. І цей народ особливий темряві. Попробуй достукайся до його серця. Вони не розуміють цих речей, які ми розуміємо. Для нас це відкрито, для них це закрито. Тому нам потрібне введення Духа Святого. Мати мудрість від Духа Святого. Брати і сестри, ми маємо це помазання, як говорить Євангеліє, яке навчає нас. Дух премудрості, який відкриває нам. Він так потрібний нам, особливо батькам в цей непростий час. Я завжди дивувався. Наші дідусі, наші бабусі, наші батьки, які пройшли цей час, коли атеїстична система була такою потужною, коли промивала мізки всім, і проти тієї системи вистояти було непросто. Дитячі садки, школи, навчальні заклади, робота, політформації, в армії служив політруки, де б ти не знаходився, завжди система працювала. Але Дух Святий вів свою церкву. І Дух мудрості спочивав на дітях своїх і давав їм мудрості давати правильні відповіді, коли стояли перед владою, царями, начальниками. Начальники були посміяні. Ці бабусі, які не вчені, по складам читали, вони були наповнені Духом Святим. І Дух Святий давав їм мудрості, як відповідати. Це робив Дух Святий. Світ не помінявся. Часи темряви не помінялися, вони згущуються. Сьогодні те, що відбувається на планеті Земля, ми скоро скажемо, світ перевернувся. І все йде до того. Нам так потрібна мудрість, нам так потрібно Його ведення, нам так потрібно Його, брати і сестри, порада Духа Святого. То нам потрібно будувати відносини з Ним. Дух Святий настав, Дух Святий навчи, Дух Святий веди моїх дітей. Бо я не знаю, в чиї руки я довіряю їм, які педагоги, що вони навчать. Я не знаю, але ти знаєш, Дух Святий. Бережи наших дітей, їхній розум, щоб він не зіпсувався, їхнє серце. Дух Святий, веди. Нам це потрібно, брати і сестри. І це робить Дух Святий. Він дає здоровий розум. Ми не фанатики релігійні, знаєте, що ми збираємося, якісь традиції, певно, шануємо, звичаї. Ми не сліпо вірували в Ісуса Христа. Але Бог нам дав здоровий розум. І цим таке є благословіння для нас, що, брати і сестри, Бог дав нам здорову віру. І Він закликає, щоб ми були здорові в вірі. Поможи нам, Господь, в цьому. Я завершую свою проповідь, і ми щиро будемо дякувати.
За місію Духа Святого ми багато можемо говорити. Євангелія так обширно говорить про Дух Святий. Євангелія говорить, що це нам, для церкви Його, для всіх далеких і близьких, хто прикликає ім'я Господнє. Коли ти не охрещений Духом Святим, прагни цього, то так необхідно для тебе, дорогий друже, брате і сестро, так потрібне хрещення Духом Святим. Він може охрестити тебе сьогодні, сьогодні ввечері, вночі, завтрашнього третього дня. Він хрестить Духом Святим. Прагни цього, вір це, і хай Боже благословення прийде в твоє життя. Амінь. Встань для молитви.